Втілення концепції «Місто в місті». В Івано-Франківську відбулося відкриття першої черги Ж К «Козацький» від будівельної компанії «Socium Developer». Особливість цього проєкту – втілення гармонійного життєвого простору, де кожна деталь продумана для зручності мешканців, стверджує дирекція компанії.
Особливість комплексу, ну, напевно, треба спробувати тут пожити. Я думаю, що ті мешканці, які вже за кілька місяців почнуть тут жити, бо вже є люди, котрі зробили ремонти, котрі будуть вже за кілька буквально днів, тижнів завозити меблі, вони ну, не просто оцінять той простір, який ми створили, бо, власне, Socium Developer – це та компанія, яка має за ціль створювати простір, в якому буде комфортно дітям, буде комфортно сім'ям, буде комфортно будь-яким гостям, котрі прийдуть.
Ж К «Козацький» орієнтований на сім'ї та їхніх дітей. Для цього одним із головних критеріїв житлового комплексу є безпека.
Є охорона території, є фізична охорона, є відеонагляд. І дітки, мешканці, вони будуть максимально в безпеці, і не тільки діти. Тут є чотири прекрасних е, ком-, е, ігрових майданчики для дітей, для різних вікових груп. Виробником цих майданчиків є німецька компанія з гарантією обслуговування в наступних п'ятнадцять років. Я думаю, що ще ведучі впродовж нашої, наш, нашого свята розкажуть більш детально ті речі, але, власне, та праця і ті такі стандарти європейськості, вони тут закладені навіть в таких дрібницях, як от ми, ви можете подивитися, які, якими вишиванками висаджені тут квіти.
Вдале поєднання прибудинкової інфраструктури та розташування житлового комплексу є максимально комфортними для мешканців Ж К. Керівник служби маркетингу Михайло Сеник каже, це місце стане зручним осередком для зустрічей з ріднею та друзями.
Ми працюємо для того, щоб створювати комфортне середовище, яке не завершується межами квартири. Також одним з основних елементів, тобто ми хочемо, щоб люди були в гармонії, в першу чергу в гармонії з самим собою, в гармонії з своїм соціумом. І це символічно, що назва будівельної компанії Socium Developer – це об'єднання людей. І наша мета і місія команди – це об'єднати якомога більше людей для того, щоб вони були максимально задоволені якістю свого життя. І для того ми створюємо гармонію життєвого простору в кожному житловому комплексі.
Також ключова перевага житлового комплексу «Козацький» – на території закритого типу передбачені кав`ярні, магазини та інші потреби для комфортного проживання.